Сьогодні у випуску. Російські військові посилюють угрупування та збільшують кількість обстрілів на Запорізькому напрямку. Замість пшениці та соняха збирає врожаї ворожих снарядів. Історія фермера з Новоданилівки, що поблизу лінії фронту. У Запоріжжі знизився рівень води у річці Дніпро. В чому причина? Російські військові посилюють угрупування та збільшують кількість обстрілів на Запорізькому напрямку, аби унеможливити контрнаступ ЗСУ, вважає військовий оглядач Дмитро Снєгирьов.
Сполучені Штати Америки, наші ключові партнери, надали Україні черговий транш військово-технічної допомоги. Це виключно наступальні види озброєння. Тому Російська Федерація не може рахуватися з тим, що найближчим часом Збройні сили України спробують покращити не тільки свої тактичні становища на Запорізькому напрямку, але й відповідно вирішити питання деокупації як Запорізької області, так і відповідно Херсонської. Ті останні події, які відбуваються в Запорізькій області, а це передислокація особового складу російських окупантів з району Маріуполя в район, відповідно, Токмака, в район Мелітополя, свідчить про те, що російські окупанти більш ніж серйозно ставляться до подібних сценаріїв розвитку подій.
22 роки пан Ігор збирав врожай пшениці, соняха та кукурудзи на полях селища Новоданилівка Пологівського району. Каже, після 24 лютого доводиться збирати врожаї ворожих снарядів.
Не знаю, як їх виривати, але вони більше 2 метрів залазять у землю. Хто їх буде виривати? Я вже таких поприворював, мабуть, штук 10. Ну, такого, щоб вони взривались, я не бачив. Це більше всього, що снаряди або з гаубиці, або з міномету. І вони не срабатують і, може, негодні кацапів, хто зна, що вони там послідні дострелюють. А так ми їх позаривали, городи я пообробляв людям і все. Ну, як взірване, лучше, звісно. Там вже їдеш, не боїшся. А як ото гради терчать, у нас по селу їх тут, я не знаю, мабуть, вже несчетне кількість.
Цим же трактором пан Ігор безоплатно розвозить дрова, які привозить із Запоріжжя.
Свободу почав займатися сам. Я в колхозі робив комбайнером, а тоді сам вирішив зайнятися фермерським хазяйством.
За один раз вдається доправити 6 кубів деревини, говорить чоловік.
Ну, в мене трактор новий, правда, я купив, одвіз у Запорожжя, заховав, там він стоїть, бо жалко, розіб'ють. Я 20 років на нього собирав гроші, щоб купити, і розіб'ють. А так старенький трактор, он людям возю воду, Грузю зараз, бо з ковшом поїхав, дров нагрузив, привіз. Бабачкам треба, вони тут пооставалися і нікуди ж не хочуть їхати.
До населеного пункту залітає російська авіація, розповідає пані Зінаїда. Ворожий снаряд зруйнував будинок її сусідки. Уламками пошкоджена й літня кухня Зінаїди.
Дуже важко виживаємо і дуже важко триматися. Як бомблять і бомблять і бомблять, і всю дорогу не перестають. Отаке життя в нас. От утра й до ночі, а ночі взагалі трясемося. Все порозбивали. І школу, і магазини, все порозбивали. Нема нічогісінько в нас.
Пані Зінаїді 87 років. З них 65 прожила у своєму власному будинку, який тепер на лінії вогню. Каже, покидати рідну домівку навіть попри небезпеку не збирається.
Не хочу бросати свого куточка. Важко виїжджати, як воно з першого камінчика. Молодими закладали хату. І тепер оце бросить.
Окупанти гатять з мінометів, артилерії та градів щодня, каже староста селища Сергій Іващишин. Наразі в населеному пункті виїхало 90% людей. Залишилося всього 110 жителів.
Як раніше було там 3, 6, 9, да, кожного дня, то зараз буквально тижні два це просто ад. Страждає все, мирне населення страждає. Гатять просто, як раніше десь можна було понять, куди воно летить, то зараз просто рівняють населений пункт із землею.
Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
68-річна жителька села Приморське Василівського району Лідія Михалько рідну домівку полишати не збирається, навіть попри постійні ворожі обстріли.
Я не знаю, за що це нам наказання таке. За що він прийшов до нас? Чого він прийшов до нас? Чого прийшов в наші сім'ї, в наше село, допустим, в нашу область і в другі українські області прийшов. Чого він прийшов? Ми його не гукали.
До лінії фронту від Приморського менше 20 кілометрів, тому щодня доводиться чути артилерійські дуелі.
Кожен день страшно, кожен. Нема дня, щоб ми не боялися і щоб ми не переживали, чи останемося живі, чи вже нас не буде. Бувають такі взриви, що тікаєш з хати, не знаєш, куди втекти. У мене два погріба, я не можу заховатися, бо вони не предназначені для того, щоб як бомбоубіжище їх використати. Хто б це знав, що це треба їх було укріпляти так, щоб і стіни були, і бетон був, і все. Ми строїлися для себе, для своєї сім'ї, для овощей, не для того, щоб заховатися.
Пані Лідія каже, немає коштів, аби винаймати помешкання у більш безпечному регіоні або за кордоном.
Що з моєї пенсії 144 гривна, куди я поїду?
Куди я поїду з такими грошима, ви скажіть? Хто мені помощь? От я поїду, а люди скажуть, що ти приперлася. А за квартиру хто буде платити? За те остальне, що буде, хто буде платити? У мене таких грошей немає.
Жінка зізнається, виживає завдяки гуманітарці, котру привозять до села волонтери.
Дуже відчувається, дай Бог їм, що вони нам допомагають усі і привозять гуманітарку і до сільського совєту, і сюди привозять.
Мрія внесли свій внесок для того, щоб ми приїхали сюди і привезли набори. Взагалі привезено 350 наборів гігієни та 100 харчових. До цього ми привозили в це ж село, але тільки в центр села, а в этот край села дуже рідко хто довозить, тому що недалеко йдуть бойові дії.
Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Залишки ракети, яка впала в озеро після нещодавних обстрілів околиць Запоріжжя, підняли з дна на поверхню.
7 січня упала вечором, ну, десь о 23 годині. Позвонили до рятувальників, сповістили їм.
Заявка поступила 9 числа 01-го, розвідка була 10-го. І ось сьогодні приїхали і вже відпрацювали заявку.
Процес ускладнили погодні умови – мороз мінус 10 та сильний поривчастий вітер, а також крига завтовшки 5-7 міліметрів.
Прийшлося випилювати лід, щоб водолаз зміг погрузитись та обстежити акваторію дна озера. Залучалося 8 чоловік особового складу, 2 єдиниці техніки. Вилучали залишки РС «Смерч» у кількості однієї одиниці.
Дякуємо, що обезпечили наше озеро. Тут діти купаються.
Жовтневий районний суд Запоріжжя призупинив роботу через інформацію про замінування. Отримали її на електронну пошту сьогодні близько 10-ї години, розповіла Суспільному помічниця голови Жовтневого районного суду Марія Свідлова. За її словами, схожі повідомлення отримують другий день поспіль.
Через це суд змушений викликати наряд поліції для того, щоб вони проводили перевірку цього повідомлення. Вчора було повідомлення надіслано від чоловіка з зазначенням якогось прізвища, ім'я по батькові, навіть телефони. Сьогодні від жінки. Вчора в другій половині дня, сьогодні прямо зранку. Тому судові засідання змушені відкладатися, зніматися з розгляду.
За інформацією начальниці відділу комунікації Нацполіції області Ганни Ткаченко, вчора до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування Ленінського районного суду, кількох шкіл та двох торгівельних центрів. Інформація виявилась неправдивою. Слідство триває.
Все рідше приходить рибалити на берег Дніпра житель Запоріжжя Андрій. Каже, рівень води знизився, риби майже немає, та й лячно через повітряні тривоги.
Вот это было все закрыто. Вот эти трубы вот, они были все под водой. Осталась одна мелочь. Карпы, толстолобы, вон это самое вот. Все вот Каховское это самое ушло. Ну, течением унесло.
Это по берегу видно, страшно становится, что наш Днепр скоро будет совсем мелкий и маленький.
Інформація щодо рівня води у системі водосховищ річки Дніпро стосується роботи об'єктів критичної інфраструктури та на період воєнного часу має статус обмеженого користування, повідомив головний інженер компанії «Укргідроенерго» Вадим Расовський у відповідь на інформаційний запит Суспільного. У департаменті захисту довкілля Запорізької обласної військової адміністрації повідомили, рівень води у Каховському водосховищі знизився через ворожі обстріли, які пошкодили запірні шандори Каховської гідроелектростанції. Тим часом еколог Максим Сорока каже, ситуація не критична.
По все нарешті. Я їх детально дослідив, і те, що ми бачимо великий простір, там 3-4 метри берегової лінії, це не означає, що настільки ж впав рівень води. Повірте мені, загрозливий рівень падіння води в водосховищі, якщо ми говоримо про Каховське водосховище, це більш ніж 2 метри. А 40 сантиметрів чи навіть 60 сантиметрів – це не є велика проблема. Це є технологічний процес і це вимушений крок, а також не є критичним і не є загрозливим для питних водозаборів, які обслуговуються в басейні цього водосховища.
Обміління річки Дніпро спостерігалися у 2002, 2017 та торік у жовтні, каже Максим Сорока.
Інше питання, що найчастіше це відбувається влітку і пов'язано із технічними режимами водосховищ, а також з гідрологічними умовами. І знову тут не варто лякатися. Більша частина іхтіофауни, якщо ми говоримо про малька, вона відійшла в глибину водосховища і їй нічого не загрожує. Кисневий режим в нормі, тобто розчинного кисню, прекрасні показники для цього періоду доби, тому ні про який мор риби, наприклад, кисневий, не може бути речі. І буквально за декілька тижнів повністю цей водний баланс буде відновлений завдяки атмосферним опадам.
Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Запорізька майстриня та фотохудожниця Тетяна Аверіна створює інсталяції з вовни та уламків російських снарядів. Виходять зображення на актуальні теми – вибух на Кримському мосту або український трактор тягне ворожий танк.
Це от елементи, це наповнювач касетних бомб, які у нас заборонені, і всі знають, що Росія все ж таки на територію України кидає ці запретні бомби. Вони дуже гострі, це з нашої війни все. Момент складання самої карти з нею у мене зайняв дуже багато часу. І це було не фізичне, це було емоційний стан. Коли я завершила, останню повню пришила, у мене рікою побігли сльози.
П'ять картин, присвячених війні в Україні, Тетяна Аверіна віддала на благодійний аукціон «Галерея перемоги». Він проходить в інтернеті, а гроші від продажу організатори витрачають на ЗСУ.
Викладається на аукціоні, люди за кордону дивляться і вибирають, ну, що їм подобається, що ні. І з початку війни вона вже зібрала 175 тисяч доларів. Оці всі от, типу, картини, гільзи, там ще щось. Люди купували і донатили в організацію. Було багато придбано плит, були придбані форми, взуття, усілякі медичні штуки, усілякі, я не знаю, генератори, павербанки, станції. Купували автівки теж.
Нині на аукціоні за три роботи Аверіної вторгували більше 130 тисяч гривень. Витвір «Руський мір», наприклад, пішов за 1500 доларів.
Робота була, називалась вона «Руський мір». Вона була аналог цієї роботи, яку ми бачимо. З неї все і почалося. Якби одна окрема частина була мирного життя і частина війни, яка несла розруху.
Нині Тетяна Аверіна обирає сюжети для наступних картин. Ще не знає, це буде упізнаваний мем з патроном, портрет Залужного чи запорізькі пейзажі.
Це творчий фронт. Я так хочеться, хоч таким ж кожний крок, яким ми от допомагаємо нашим хлопцям, все одно веде нас до перемоги.
Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.